От така от ситуація може вас застати, коли ви вже готові, зібрали валізки, ви вже збираєтеся переселятися в свою е, затишну новеньку е, з ремонтом квартиру. І ось така от ситуація. Все розібрали, все демонтували. Майстер е, розібрав підлогу, бо сусід, який живе за цією стінкою, забув закрити гігієнічний душ і поїхав. Гігієнічний душ, е, скоріш за все, неналежної якості, тріснув шланг. Щоб ви розуміли, потоп був настільки, настільки великого масштабу, що зібралося десь там декілька сантиметрів води, що вода аж текла через балкон по фасаду з третього на перший поверх. І так затопив е, теж з третього по перший поверх загалом. Ціна питання е, цієї квартири десь е, оце все демонтувати, заплатити майстрам, на яку він попав, десь біля п'ятнадцяти тисяч гривень. Тобто під паркетом тут дуже багато було грибку, хлопці вже трохи пощухували, обробили хімією. Ну і майстер, який це все робить, попросив зняти мене радіатор для того, щоб там правильно вкласти ламінат. Не знаю, на що йому то треба, але попросив. Тут були меблі в гардеробі. Так що мораль яка? Зробили діло, помилися, не лишайте відкритим гігієнічний душ, особливо якщо ви купили якийсь змішувач за три-три з половиною тисячі. Ну добре, внутрішня частина, нічого страшного, але шланги і краник має бути е, топчик. Е, звичайно, навіть якщо вони і нормальної якості, перекривайте. Є ризик того, що десь рано чи пізно почне підтікати сама лійка і, не дай Бог, але в гіршому, найгіршому випадку, з яким я стикався, це коли ось тут стоїть гігієнічний душ, він починає капати на землю з самого краника і починає розбухати обналічник. Так що таке то.